Вправа шістсот одинадцять. Поле прямокутної форми має площу п'ятдесят шість ар, його довжина вісімдесят метрів. Обчисліть периметр поля. Ну що ж, стартуємо. Якщо у нас є площа, давайте її з ар переведемо у квадратні метри, бо у нас довжина є в метрах, щоб знайти потім ширину. Отже, пригадуємо, пишемо тоді перше, що площа S у нас дорівнює п'ятдесят шість ар, і це дорівнює. Ну що ж таке R? Пишемо п'ятдесят шість помножити, замість одного R ми пишемо сто квадратних метрів. І це тоді дорівнює. п'ятдесят шість помножити на сто, це буде п'ять тисяч шістсот квадратних метрів. Добре. Тобто площу ми виразили у квадратних метрах. Тепер, якщо нам відома площа у квадратних метрах, як нам знайти ширину поля, якщо є його довжина? Площа – це добуток двох сторін. Добуток у нас є, щоб знайти тоді ширину, нам треба площу поділити на довжину. Записуємо тоді друга дія. Записуємо тоді, що нам треба п'ять тисяч шістсот поділити на вісімдесят. І це дорівнює. Ну що ж, як легко поділити? Дивіться, ми тоді п'ять тисяч шістсот поділимо на десять і поділимо на вісім. І це дорівнює. Отак буде поділити на вісімдесят. п'ять тисяч шістсот поділити на десять це буде п'ятсот шістдесят. Поділити на вісім, і це дорівнює. п'ятдесят шість поділити на вісім це буде сім і один нолик сімдесят. Пишемо сімдесят, в дужках пишемо чого метрів і записуємо, що це буде ширина поля. Ширина поля є. Ну, якщо ми дізнались довжину поля і ширину поля, то тепер просто обчислити периметр. Записуємо тоді третє. Нагадую вам, що периметр P можна знайти за формулою два, а в дужках А плюс Б. І це дорівнює тоді два, що множиться. У дужках замість А пишемо тоді вісімдесят, плюс замість Б пишемо сімдесят. І це дорівнює тоді два, що множиться, вісімдесят плюс сімдесят це буде сто п'ятдесят. І це буде дорівнювати триста. Записуємо, а в дужках пишемо чого. Тут ми додавали метри, у нас будуть просто метри периметра. Записуємо тоді периметр.
Периметр поля. Ну що ж, периметр поля ми знайшли. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, периметр поля дорівнює триста метрів. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення периметра прямокутника. На цьому вправу завершено.